Ви думаєте, що я щось роблю в тому комп'ютері? Ні. Ви знаєте, чому в деяких закладах звук наче відлунює, в інших ідеально рівномірний? Секрет в правильному розміщенні колонок. В першу чергу колонки повинні бути розміщені на висоті або трохи вище рівня вух. Це дозволяє звуку рівномірно поширювати по всьому приміщенню. Колонки не повинні стояти занадто близько до стін або кутів, адже це викликає відбиття звуку та спотворення. Мінімум 30 см від стін та кутів для кращого звучання. Якщо приміщення велике, використовуйте кілька колонок для створення рівномірного звукового покриття. Встановлюйте їх на різні частинах приміщення, щоб уникнути зон, де звук буде занадто гнучким та слабким. Не забувайте про кут нахилу колонок. Вони мають бути направлені в напрямку найбільшого скупчення людей, щоб звук потрапляв прямо до слухачів, а не до стелі чи підлоги. У SPECTRSTORE ми допоможемо вам правильно встановити колонки для ідеального звучання у вашому закладі. Залишайте заявку і створимо атмосферу без зайвих шумів та спотворень.